Придбавши в дві тисячі дев'ятнадцятому році будинок, у нас з'явилося багато клопоту, ремонту, скандалів і надій. Але ми не здавалися. Спочатку мій квіт виглядав не так уже й яскраво, але потім я вирішила трішки посадити тут квітів. І ось так змінювався мій квітник протягом цих трьох років. Спочатку був декрет, і до року не зовсім хотілося займатися цими всіми справами. Але коли вже син почав ходити, я вирішила трішки насадити квітів. Спонсорами мого квітнику була моя мама, інтернет-магазини і інші люди, які продавали різні рослини із свого саду. Моїми фаворитами були лілії, я їх в першу чергу саджала. Потім, звичайно, мені дуже сподобалися лілейники. І так, за ці три роки я назбирала немаленьку колекцію своїх квітів, які завжди мене радують. Ось такі ось були жоржини, гладіолуси. І ось так змінювався з роками мій сад. Іриси розрослися, ми пофарбували кришу. Ремонт трішечки продвинувся, але не зовсім. Але все одно ми щасливі.